Завдяки бойовій системі Міноборони «Дельта» Збройні сили України знищили російської військової техніки на понад 15 мільярдів доларів, повідомили в Міністерстві оборони України.
Все идет по плану.
Наші бойові дрони показали, на що вони здатні. Сьогодні вони літають на понад 1500 кілометрів, долітають до Мурманська та Нововолжя і знищують російські нафтопереробні заводи та аеродроми. Як зазначають в міністерстві, Україна першою в світі запровадила технологію рою дронів. Тільки за останній рік вдалося знищити або пошкодити понад 200 цілей на території ворога. Серед них пункти управління, аеродроми, кораблі, системи ППО та місця дислокації особового складу РФ. Збройні сили України змусили ворога перебазувати свої літаки на аеродроми від кордону на понад 250 кілометрів.
Так, насправді це дійсно дуже важливий період. Звісно, наша влада ставить, ну, м'яко кажучи, достатньо і ідеалістичні, не дуже реальні цілі, тому що останнє, що ми чули, що це протягом жовтня має відбутися затвердження і втілення більше ніж 80% всіх тих планів так званої формули перемоги, яка вже була представлена нашим американським партнерам. Проте важко вірити в те, що Байден, його адміністрація, а тим паче кандидати в президенти і взагалі наші союзники протягом жовтня, допоки ще невідома ситуація з виборами і до Конгресу, і виборами президента, вони встигнуть дійсно втілити доволі амбітну програму. Бо навіть із повідомлень The Times, із повідомлень Bloomberg ми бачимо, що програма формули перемоги дійсно достатньо амбітна. Але мені здається, ключовий посил тут в тому, що дійсно наша влада готується до перемовин. Вони про це говорять останні декілька місяців. Американці, які завжди казали, що українці самі обирають час і момент, коли вони мають почати перемовини з Москвою, явно готові цьому сприяти. Але що найважливіше, американці, як і інші наші партнери, постійно повторювали, що найважливіше – це щоб Україна зайшла на перемовини з сильною позицією. Тобто, щоб Україні не довелося одразу піддаватися Москві, не довелося одразу йти на певні поступки ще до того, як ці, відповідно, перемовини почалися. Тому от чому ці місяці дійсно будуть вирішальними, чому ця поїздка є дуже важливою, це якраз і є оця підготовка сильної переговорної позиції. Ну, тому що важко повірити, як я вже казав, що протягом вересня, протягом жовтня вдасться втілити формулу перемоги і реально досягти прогресу військово-безпекового. А от якщо ми кажемо якраз по сценарію формули миру, якщо ми кажемо про прямі переговори, то, скоріш за все, це є тим прицілом, який зараз намагаються втілити. Ну, от, по-перше, ми бачимо абсолютно різну інформацію від Bloomberg і The Times. Ми бачимо різну кількість оцих так званих пунктів плану перемоги.
В той же момент, що цікаво, ми бачимо, що і табір Трампа, і табір Харріс, і адміністрація Байдена однаково позитивно на це відреагували. А чесно кажучи, важко уявити, що ж там має бути таке написано, щоб настільки протирічні політичні позиції і взагалі такі протиставні один одному політики однаково позитивно відреагували на цей план і однаково готові були його підтримувати і спілкуватися з Україною, і працювати над ним. Тобто, насправді, виходимо з того, що там найбільш ймовірно стоїть дійсно достатньо низький спільний знаменник. Тобто щось, що в перспективі дійсно має сподобатися щонайбільшій кількості політиків, щонайбільшій кількості наших партнерів, і таким чином це щось має дійсно стати більш-менш загальним підґрунтям для початку таких розмов. Але що нам потрібно найважливіше розуміти, усвідомлювати? Ви абсолютно правильно кажете, що Росія не має зараз бажання, не має зараз необхідності, в першу чергу, йти на будь-які подібні перемовини. Росія відчуває, що незважаючи на всі втрати, незважаючи на економічні, військові складнощі, вона готова вести війну на виснаження, вона готова поступово тиснути, незважаючи на втрату більш ніж полку щодня, вони готові просуватися там по декілька десятків метрів і все ж таки добиватися потроху свого. Але очевидно, як це було очевидно під час візиту Кулеби в Гуанчжоу, як це зараз очевидно по заявам нашого Міністерства закордонних справ і представників Офісу президента, ставка робиться не лише на те, щоб тиснути на росіян через американців. Ставка в тому числі робиться на те, щоб спробувати, чесно, я не знаю якимось напівмагічним чином, змусити також Китай тиснути на Росію.
Пане Олександре, напевно, певні сподівання могли бути українців та й у президента України Володимира Зеленського від цього візиту, які полягали в дозволі Сполучених Штатів, адміністрації Джозефа Байдена на биття саме іноземною зброєю території Російської Федерації. Поки що у нас немає якоїсь публічної інформації про те, що це зрушило з місця. Байден знову відповідає на запитання журналістів: ні, нічого не змінилося. Я дуже сподіваюся, що ми, ну, вже якщо Росія задала такий тон, і ми живемо в гібридному інформаційному світі без перебільшення, то, можливо, публічно відбуваються одні речі, а от не публічно зовсім інші. Не можемо цього виключати, але менше з тим. На вашу думку, чи має загалом цей трек з дозволом на биття по Росії, чи має він перспективу отримати якийсь, ну, знаєте, практичний результат ще за каденції Джозефа Байдена на посаді президента? Чи варто вже робити ставку на Трампа або Гарріс?
Нам якраз треба робити ставку на останні місяці президентства Байдена, тому що не зв'язане електоральним циклом, зв'язане лише бажанням залишитися в політичній історії США, що він сам неодноразово казав, і захоплений лише ідеєю того, що він може закінчити свою найкращу частину своєї політичної кар'єри на дуже високій позитивній ноті, якраз Байден в цей період, який американські політологи називають періодом хромої качки, ну тому що перехідна адміністрація, неповні повноваження і так далі, Він якраз і зможе втілити ці всі плани, ці всі ідеї. А стосовно цієї, ну скажімо так, ідеї туманної інформаційної війни, ви абсолютно правильно кажете. І не дарма от на фоні, мені здається, якраз показують хаймарси. Тому що не забувайте, що за тиждень до того, як хаймарси вперше були застосовані на фронті російсько-української війни, Блінкен в публічній заяві казав, що в жодному разі хаймарси не можуть потрапити до України. Бо це ж третя світова, це така ескалація, яку ми не зможемо стримати. І тому точно хаймарси не будуть потрапляти в Україну. Це неможливий сценарій. І тепер ми бачимо, наскільки ефективно ця зброя застосовується. Тут поки що прослідковується той же самий паттерн. Але варто все-таки наголосити, що до президентських виборів США, до того, як дійсно Байден не буде зв'язаний необхідністю підтримувати кандидатуру Камали Харріс і не наражати її на зайвий інформаційний і політичний ризик, тобто до 5 листопада я би не очікував цього рішення і не очікував просування в цьому питанні. Бо так чи інак надання Україні ракет, а тим паче надання Україні дозволу, це частина формування цієї сильної переговорної позиції, про яку ми з вами і говорили. Але, повторюсь, це також підв'язано під внутрішньополітичний контекст, а отже цього варто очікувати після 5 листопада. Насправді зараз шанси більш-менш рівні. Я би не сказав 50 на 50, тому що трендово, скажімо так, наративно Харріс поки що тримає певне лідерство, причому найголовніше, вона тримає лідерство в хитких штатах, тобто в swing states. Але варто також усвідомити, що у Камали Харріс закінчився ось період хайпу. Закінчився період абсолютної закоханості незалежних виборців і демократів Харріс. Всі не дочекалися все-таки не дочекалися від неї висловлення жодної стратегії. Вона обіцяла, що в неї є план на будь-який випадок, на будь-яку кризу. Поки що жодного плану так і не назвала, ні під час партійної конференції, ні під час дебатів, ні після них. Тобто всі досі чекають, що вона покаже цей substance, який вона постійно обіцяє. Тому її відсотки трохи впали, але вона продовжує тримати невелике лідерство. Щодо Трампа, то тут взагалі в останні дні проявляється дуже цікавий новий наратив. Скажімо, Трамп, як людина, яка не визнавала того, що він програв вибори. Згадайте, він на дебатах сказав, що він вибори 2020 року виграв. Просто в нього відібрали цю номінацію. Як людина, яка казала, що він не може програти, а якщо він програє, то вибори в нього вкрали знову. Ця людина вчора заявила, що якщо раптом станеться так, що я не стану президентом у 2024 році, то далі балотуватися вже не буду. Тобто до Трампа прийшло приходити розуміння, що все-таки поразка є можливою, що все-таки він може не бути 100% президентом Сполучених Штатів. І на фоні цього ми бачимо його відмову від подальших дебатів. Хоча буквально місяць тому якраз сам Трамп запропонував не один, а цілих три раунди дебатів. Тобто зараз у нас відбувається період певної стабілізації, і стабілізації рейтингів, і стабілізації риторики, але, повторюся, трендово поки що Камала тримає певне лідерство і в неї є ще потенціал набирати очки підтримки. В той час як Трамп, явно зациклився виключно на власному електораті.